Всім привіт! Новий день, нове відео. Давненько вже відео не було. А, щось не було бажання їх знімати, брати телефон в руки і знімати щось. Але зараз трішки бажання з'явилося і хочеться познімати, показати щось. Е, думаю, буде відео цікаве. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал. Я зараз їду вже з роботи. Зараз дев'ять тридцять. Я вже побула трошки на роботі, там дещо зробила, звіти здала і вже їду. Я зараз вам покажу, яка краса у мене дорогою від дому до роботи. Дуже гарно. Осінь просто прекрасна. Сьогодні туман і сонце проглядається. Краса неймовірна. Краса неймовірна, подивіться. Перепрошую за звук, машина гуде. Е, зупинилася на обочині, щоб вам показати. Це просто неймовірно. І такою красою я їду на роботу.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Хочу вам показати вхідну групу, як я оформила по осінньому. Подивіться, яка краса. Боже, я так люблю хризантеми. Вони настільки красиві і різними кольорами цвітуть, різними шариками, великими, маленькими. Дивіться, яка краса. Ці ще мають мене розквітати, а ці вже квіту-, квітнуть. Я астільбу теж залишила. Вона хоч і вже трішки пожовкла, і вже не така приваблива, як була, але все рівно, хай, думаю, буде. А ось це, подивіться, який величезний. Він просто великий. Це теж буде скоро цвісти. Дивіться, яка краса. І там. У мене там точно такі самі, як на цій стороні, тільки трішки менші по об'єму. Трішки їх повалив дощ. Ось так. Подруга дала мені красиві маленькі такі декоративні гарбузики. Ось. А там маленькі теж є. Дивіться, яка краса. М. О.
Так, які в мене плани на сьогодні? Що я хочу сьогодні зробити? У мене сьогодні п'ятниця. Сьогодні ми їдемо в село до батьків мого чоловіка. Але мені потрібно ще багато чого сьогодні зробити. Що я хочу зробити? Та це почати займатися шафою. Ми вже привезли, поставили шафу. Ось. Да. І е, це така старенька якби, шафа, е, її потрібно якби реставрувати. Можна так сказати, робити її реновацію. Да. Е, що я буду робити? Зараз я її помию гарненько, е, потрібно її пошкурити, обезжирити і почати ґрунтувати. Ну, я думаю, я детальне відео більш випущу окремо, як робити реновацію старим меблям. Така шафа, вона старенька, але нічого, відреставрувати її можна і користуватися нею можна. Зараз не той час, щоб витрачати гроші на меблі, нема як. Згодом все буде, а поки що буде викручуватися так, як є. В принципі, по корпусу нічого складного тут немає, ремонтувати нічого не треба, корпус цілий. Пофарбувати, помити, помити, пофарбувати і буде добре. Єдине, що я хочу з дверима там дещо зробити, в мене є цікава ідея, але я сьогодні заїжджала у будівельний магазин, того, що мені потрібно, ой, розфокус, того, що мені потрібно, не було. То буду чекати, може, з'явиться в наявності. От коли з'явиться в наявності, то тоді буду робити. Я вже повішала була штори і тюль, але не погладила. Пізніше зніму, поглажу, просто треба було чимось закрити вікно, щоб не було видно з дороги, що в кімнаті робиться. От, дуже, до речі, класні, недорогі, що тюль, що гардини. Гардини, ну, зазначалося як блекаут, да? Вони ось такі. Але вони не зовсім перекривають світло. Але класні. Так само от тюль.
Льон було написано, що це льон. Тюль я купувала сто гривень за квадратний метр, а гардини було, були вони тоді сто вісімдесят гривень за квадратний метр. А, зараз я бачила, що вже ціна піднялася і двісті двадцять гривень за квадратний метр уже було ось таких гардин. А тюль таки, мені здається, була, мені здається, сто десять, а може сто десять. <clears throat> Зараз вже може сто десять гривень за квадратний метр. Мені дуже подобається, що тюль, що гардини. Е, можу залишити інста-магазин, де я це все замовляла. В принципі, замовленням я задоволена. На тюлі нічого лишнього немає. Я не люблю всяких там вензелей, малюнків, вишивок на тюлях. Так само, як і на шторах. Ось так, так що будемо приступати до роботи, щоб не гаяти час. Так, ну що, я зараз заколюю волосся і буду приступати до миття нашої шафи. У мене є ось такий засіб. В принципі, нічого особливого, купила була під впливом TikTok. Є ще така паста, от паста, в принципі, класна. А спрей, ну, таке. Своїх грошей він не коштує. <clears throat> Зате він не воняє взагалі. Немає ніякого запаху неприємного.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh.
Так, ну що, я дуже гарно вимила шафу з засобом. Тепер її потрібно насухо витерти.
І я далі буду займатися реставрацією і реновацією цієї шафи. Кому цікаво, я відзніму окреме відео, як відреставрувати чи оновити ваші шафи правильно, щоб фарба потім не злізла.
Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Ну що, все, я його завершила. Покрила вже першим шаром ґрунтовки. Ось тут в мене просто залишалася фарба, і я вже пофарбувала другий шар. Але має ґрунтовка висохнути мінімум дванадцять годин, перший шар. Якщо ви бажаєте покрити її другим шаром, ви можете покрити другим шаром. Я покривати вже другим шаром не буду. Пішло у мене ґрунтовки на весь, на всю шафу, крім полиць і дверей, половина банки. Ну, я думаю, в принципі, це нормально. Подивіться, який об'єм роботи. І з цієї сторони, і з цієї сторони під вікно теж покрила. Воняє страшно. <laughs> Треба з перепочинком робити.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Всім привіт! Це вже новий день. Ми приїхали до батьків в село. Ну, ми так приїжджаємо на суботу-неділю, там чоловіка пасіка, то він має працювати на ній. А я, щоб не витрачати час зря, як то кажуть, працювала в нього в майстерні. <clears throat> Я, буває, тут щось роблю, здебільшого це дощечки, підставки під гарячі, там, чи будиночки маленькі декоративні.
От, але сьогодні вирішила, тобто вчора, це був вчора, сьогодні неділя, вчора субота була, то вирішила зробити кашпо для а, квітів, для хризантем. Е, перший раз, до речі, я їх робила. Вчора зробила три з залишків від е, вуликів. Е, коли мій чоловік робить, у нього там завжди якісь залишки від вуликів є, ось такі по типу палички різні. Ось ви бачите, такі. От. Е, я щось не подумала засняти, як я це все роблю, але вже результат вам покажу. Я думаю, якщо вам сподобається, я можу засняти, в принципі, як я це роблю наступний раз, як буду робити. От, і показати вам. Тільки що я обпалювала його газом, лампою такою, да? Обпалювала. Е, зараз буду зачищати. Ось я вам покажу. Зараз відійду трішки далі. Ось такий. От. Е, у мене є схожих, вже є два таких, але перший, знаєте, як той блін комом. <laughs> Такий трошки хліпенький получився. А вже другий, третій вже краще.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I